Всім здорово, новий відосик. Сьогодні оглядаємо мій новий шолом, який приїхав до мене з Португалії. Ось такий форматик сьогодні незвичний. Так, мені незвично, як і вам. Немає поряд навіть мотоциклу, але я в шоломі, тому все окей. Це та сама людина, що й була до цього в цих ваших відосиках. Тож, let's go. Я не буду знімати цю постановочну тему, типа я його ще не бачив, я не розпаковував. Ні, ось тут ставлю відосик, як розпаковував його перший раз, і там буде видно всі мої емоції і в цілому, що він із себе представляв.
Розпаковка. Чікс. Ще сам не бачив. Опс. Візор раз. Спойлер, походу. І сам шолом. Так, це поки акуратненько сюди. Оп. Ого, мішок. Можна картоплю буде складати. Ба-бам. Та ти що? Не, ну спойлер надо сразу менять, це не діло. Гарно. Краса.
Що ж маємо? Шолом Nexx, молода португальська компанія. Наскільки я знаю, вона є з 2001 року на ринку мотоекіпу. Окрім шоломів, не чув, що вони щось ще створювали. В цілому в Україні у нас доволі таки мало продукції компанії Nexx, тому саме цей шолом, саме цю модель я привозив з Португалії, тобто з тої країни, де взагалі їх придумали. Що, давайте, мабуть, перейдемо, я вам покажу, що взагалі з ним йшло в комплекті, розкажу косяк, який вони зробили, що мені не доклали, що я тепер буду чекати за кордону знову і що мені не вистачає. Так, ну саме шоломчик, це, звісно, зрозуміло. Відкриваємо коробочку. Ось такий пильничок. Пильничок прикольний, з логотипчиком Nexx. Все як треба. Доволі таки міський, здоровий, порівняно з іншими шоломами, прям такий реально громіздкий. Також вони в комплекті дають оригінальний пінлочок, це теж прикольно. І в цілому майже все, якщо чесно. Є ще якісь отакі штучки, якісь отакі от штуки. Я так розумію, це кудись треба підкладати, якщо тебе десь там трошки люфтить шолом. Також він приїхав мені на такому прозорому візорі. Звісно, що я в ньому кататись не буду. Завжди у мене чорні візори, мені не подобається кататись в прозорих. Хтось скаже, ну і дурак, ввечері краще б катався в прозорому. Мені так подобається, я так звик. І в цілому все, документація. Також є отака штучка, це підкручувати, відкручувати спойлер. І мають десь ще бути болтики запасні. І запасні болтики для того, щоб прикручувати, відкручувати від шолома спойлер. В цілому це все. Все, що вони дають в комплектації, і навіть є дещо, чого вони мені не додали. Зараз вам покажу, що це.
Зараз вам покажу, що взагалі в мене не вистачає в цьому шоломі і чого я був трошки злий, коли він до мене приїхав. Чи здається вам, що тут чогось не вистачає? Якщо здається, то ви дуже праві. Немає оцієї штучки. Тут має бути такий треугольничок. Ось тут я покажу, як він має виглядати на шоломі. Тут покажу, скільки ця запчастюліна коштує, щоб ви розуміли. Ну і звісно, що я вже її замовив. Я написав португальський магазин на пошту, кажу, ви мені оцю штучку не доклали. Але поки відповіді я не отримав, але в цілому я хочу щонайшвидше її купити, тому що без неї катати просто нереально, дуже дискомфортно. Я вчора катався, мені прям максимально не сподобалось. Давайте подивимось на деталі шолому.
Що можу виділити із незвичного? Оця штучка, застібочка, вона на магніті. Це прикольно. Типу ти отак чикс і все, і примагнітив її. В попередніх шоломах у мене такого не було. Цікаве рішення від компанії. Також я вставлю вам фоточку, буде показано, як взагалі виглядають навушнички, куди я їх вставляв, і взагалі посадочні місця під навушники. Також нестандартне рішення, як мені здалося, тому що я вже поставив систему Cardo, зараз про неї також розповім. Вона ось сюди інтегрована доволі таки прикольно. Єдина проблема — це площадка, до якої треба приклеювати саму платформу Cardo. Типу шолом має дуже нестандартну форму, як ви бачите, і рівно її приклеїти так, щоб вона прилягала до всієї поверхності шолому, було доволі таки проблемно. Тому зараз вона приклеєна наче добре, але в цілому є моменти. Типу, я думаю, що рано чи пізно вона відклеїться, тому що зараз вона трохи хліпенько тримається. Ось це такий єдиний мінус. Але у компанії Nexx є свої переговорки, які інтегруються саме в їх шоломи, тому, можливо, вони будуть пасувати більш краще. Також такий моментик, ну це, мабуть, для тих людей, хто хоче собі знімати відосики. Ось ця штука, платформа, до якої кріпиться камера. Щоб її закріпити на шоломі, мені прийшлось друкувати ось це на 3D принтері. Тому що я ніде не знайшов таких штучок, щоб можна було її приліпити, купити просто фабричну, на прикладі того, як у мене це зроблено на моїй пісті. Ось як приклад, як виглядає, грубо кажучи, фабрично зроблена акуратна деталька на пісті. І ось як виглядає оця 3D-принтова штука на Nexx. Тому я думаю, що різниця колосальна, якість цієї і якість фабричної. Типу воно відливається прямо під форму шолому, тому прям іншу ти ніяк не приклеїш. Оці всі стандартні штуки, які продаються до GoPro, вони просто не приліпляться ні на один шолом, ні на інший. Тому це прям треба було запаритись, пошукати це кріплення, купити схему, як воно взагалі має друкуватись, і надрукувати її на 3D принтері. Раз вже пішло таке діло, давайте вам покажу взагалі, як виглядають обидва шоломи. Порівняємо, можливо, їх. Ось якось так вони виглядають зверху. Тобто у Nexx 100% більш агресивні оці частини, тому що пісти вони більш скошені. За рахунок цього доволі таки круто в ньому їздити на великій швидкості, тому що ти можеш крутити головою прямо на 200 км на годину і взагалі тебе не буде здувати голову. З Nexx треба це тестувати. Якось викладу вам відосик, покажу взагалі, як він себе відчуває на великій швидкості, як він порівняно з пістою і всі ось ці діла. Сьогодні більш таке порівняння буде візуальне, а згодом просто розберемо, наскільки відрізняються вони в ходу. Ну і, мабуть, одне із головних відмінностей цих шоломів, як мінімум, наявністю цієї штучки, якої мені поки що дуже не вистачає, яка буде їхати до мене. Ну і сама бивка. Здавалось би, що там, що там доволі таки її небагато. Але коли ти одягаєш пісту, тебе таке відчуття, що ти наче в відрі. Але від нього сильно багато очікувати не варто в цьому плані, тому що це трековий шолом. В першу чергу він має дуже круто працювати аеродинамічно, а те, що в ньому шумно, те, що в ньому Не м'яко, це взагалі не про цей шолом. Але, звісно, що більше про цей. Не знаю, як вони позиціонують себе, чи як трековий, чи не як трековий шолом, цю саму версію. Мені здається, що около того, але в ньому прям комфортно, в ньому прям м'ягенько, в ньому багато цих подушечок, вони м'якенькі. І навіть візуально, мені здається, зрозуміло, що в пісті це трошки потвердіше, тому що по факту це просто от шторки, а там уже м'якості не особо багато. Чого не скажеш про це, тому що от є додаткова подушечка, там ще подушечки, і в ньому прям набагато м'якше.
Так, що ще я докупляв до цього шолому? Докупляв я отаку от штучку. Це, коротше, Pactalk Edge Second Helmet Kit. Кіт для того, щоб ви могли встановити цю платформу, на яку будете кидати саму переговорку. Тобто переговорка у мене залишається одна, це Cardo Edge, а сама платформа, навушнички, мікрофончик буде тепер на двох шоломах. Це дуже зручно, що не треба купляти ще одну переговорку, ти можеш юзати все просто з одної. Ось моя переговорочка. Тепер вона підходить абсолютно круто. І під цей шоломчик просто магнітиться. Коли треба, ми знімаємо і кидаємо її на оцей шоломчик. І два шоломи у вас з переговоркою, з музикою, з розмовами з хлопцями, з розмовами по телефону, як хочеш. Дуже зручно знімається, дуже прикольна переговорка. Перейшов на неї з Freecom X2, у хлопців була X4, але вони майже нічим не відрізняються, просто у хлопців можна було конектити плюс 2 драйвери до себе, я міг конектити плюс 1. Але головна їх відмінність була те, що ми там конектились по Bluetooth, а тут же по інтеркому. Чому хотів обновитись саме на цю серію переговорок? Тому що тут можна вже спілкуватись по інтеркому. Доволі таки велика різниця. В тій переговорці Bluetooth доставав тільки десь 0,7-0,8 км. Тут же ви можете спілкуватись на відстані 1,5 км, тобто дистанція, грубо кажучи, в два рази більше. Що в тій, що в тій версії йдуть навушнички JBL 40 мм, також прикольна штука. Музика грає класно, але якщо ти катаєшся не в пісті. Але в пісті яку б ти систему не поставив, в будь-якому випадку ти не будеш майже чути музики. Шумка, знову ж таки, те, про що я вже казав. В пісті слухати музику ти можеш там до 60 км на годину. Все, далі ти просто нічого не будеш чути. Тим паче головна відмінність того, що в пісті ти кладеш наушнички як в такі карманчики, тобто завжди у тебе між вухом та шоломом у тебе буде така ще слой матеріалу, грубо кажучи, обшивки шолому, що також зменшує звук. В деяких шоломах інтегровано це прикольніше, у вас є наліпочка, ти приклеїв навушничок, і у тебе навушничок грає прямо в вухо, у вас немає ніякої оболонки між вухом та самим динаміком. Треба дивитись, який у вас шолом, і обирати під нього. Але в цілому, якщо ти хочеш купити пісту і слухати в ньому музику, не роби так. Купи тихіший шолом. Тому піста не для цього. Я коли обирав пісту, думав, та блін, всі кажуть, що шумка погана, перший раз в ньому виїхав, мені здалося, що шумка нормальна. Але знову ж таки, я набрав швидкість 80 км на годину, зрозумів, про що всі казали, всі кажуть правду, систему наманати не вийшло. Тому, друже, якщо ти хочеш кататися кожен день в пісті слухати музичку, то, як я вже сказав, це не той варіант. Але у всьому іншому піста — це круто. Це відончик, це дуже маленька вага і це дуже крута аеродинаміка. Це, мабуть, основні плюси цього шолому. Дуже плавно перетікаючи з огляду шолому Nexx, я перейшов в огляд пісти, тому це буде, мабуть, більше огляд двох моїх шоломів. Але ви ж всі прийшли дивитись новий шолом, наша вам та піста, вам це не цікаво, тому давайте замінимо їх.
Ну що, ось ми вже і в новому шоломі. Nexx, ось так він виглядає на мені. Трошки темненько, я думаю вам, але вибачаюсь. Знімаю сьогодні вдома. Світла у мене додаткового студійного немає, є тільки ось таке от віконце, тому маємо, що маємо. Будемо далі пробувати розвиватись, будемо покращувати це діло. Тому передягнули вже новий шоломчик, після тепер поряд. Розкажу більше про цей Nexx, я в ньому прокатився один раз, я його навіть упустив. Зараз буде вставочка після того, як я все розповім про шолому, ти побачиш мої перші емоції, як я на ньому виїхав. І в цілому, як я його упустив. Єдине, що можу сказати про це Nexx, прикольний шолом, як я вже казав, дуже м'якенький, дуже подобається, як він виглядає. У нього дуже агресивний такий спойлер. В цілому, чому він мені і сподобався. Купував я його в Португалії, обійшовся він мені в 500 євро. Це без доставки, без оцієї всієї справи. Але знову ж таки, тепер мені треба докупити ще цю частину для бороди. Це ще, грубо кажучи, плюс 30 євро, плюс доставка туди-сюди. Тому вийшло все доволі таки не дуже бюджетно. Якщо переводити в гривні, то сумарно бюджет шолому вийде десь тисяч 25, мабуть. Це не супер дорого для карбонового шолому, але треба не забувати, що цей шолом за 500 євро, він ідеальний. Не ідеальний в якому плані? В плані якості збірки. Якщо порівнювати його з іншими шоломами, які у мене були, це X-Lite X803, це от Pista, яка зараз у мене, шойки у мене до цього були, то він зібраний трошки так. Є косяки, є моменти, десь там зазорчик не так сходиться, спойлерок десь трошки підтрушується, немає, наприклад, бороди, я не знаю, це провтик магазину чи це провтик заводу, що вони не доклали, але факт залишається фактом. Якщо ви хочете купити такий шолом, беріть це до уваги, <laughs> перевіряйте, щоб ця частина точно була. Та й все. В цілому, це, мабуть, все, що я хотів вам розповісти. Якщо якусь тему я не затронув, питайте в коментарях, все відповім, все підкажу. Якщо треба якісь силочки, додатково ще розповісти про якісь, наприклад, переговорочки, або вам цікаво почути щось про цей шоломчик, або почути про ось цей шоломчик. Питайте, на все відповідаю, стараюсь нічого не пропускати в коментарях. А з вами я не прощаюся, а просто кажу вам, переходимо далі, там, де я на ньому перший раз виїхав.
Всім привіт! Що, незвично мене бачити в такому шоломі? Мені також. Але потрошки звикайте. Ось і приїхав новий шоломчик. Незвично себе бачити в темному шоломі знову. До цього у мене був X-Lite 803. Якось це було більш звичніше, але там були хоч якісь червоні елементи, а тут прям повністю чорний шолом. Ну як чорний? Він карбоновий, але в цілому виглядає як чорний, тому незвично. Перший раз в ньому взагалі їду, от так виглядаю. І що ви думаєте? Тільки що навіть перший раз не покатавшись, я вже його уронив. Це капець. Ну, типу, класична моя помилка. Ставлю на мотоцикл шолом, коли одягаю, щось роблю, а він падає з мотоциклу. Нічому мене життя не вчить. Скільки разів уже було у мене таке з 803 X-Lite, і ось знову. Просто ні разу не катавшись в шоломі, я його роняю. І тепер на ньому коцки. Неприємно? Дуже. Хто в цьому винуватий? Звісно, тільки я, косорукий.
Тому не такий він вже тепер і новий. Розкажу про перші відчуття в ньому. Прикольно. Шумка прям покраще, ніж в пісті, це 100%. Тебе все обжимає, оці всі подушечки. Прям прикольно. Тепер нарешті у мене музика добре грає. Але, блін, як тепер мені на душі неприємно, що я уронив шолом в перший же день. Що ви думаєте, там немає коцок? Так, звісно же є. І де? Правильно, на спойлері, там де супер його видно. Добре, хоч наче шолом більш-менш ціленький залишився в плані спойлеру. Але треба ще дивитися. Я в паркінгі нічого не бачив, там темно, навіть страшно туди дивитися, якщо чесно. Буду щось тепер з ним придумувати, може трошки десь якось щось підфарбовувати, але це капець. Тупо в перший же день просто його упустити. Хотів вам записати перші відчуття, як я кайфую від шолому, який він прикольний. Я його насправді доволі таки довго чекав, довго хотів. Але от тупо весь настрій підпортив оцей момент з тим, що я його упустив. Але хто мені лікар, треба акуратніше поводитись з речами, блін, а не як я. Як завжди, весь час поспішаю, кудись мені треба, все в спешки, камеру поставить, мікрофончик підключить, <clears throat> мотоцикл прогріти, те одягнути, перевірити кармани. Блін, біда у мене з цим. Треба якось заздалегідь це все робити, чи я не знаю. Я наче така людина, що нікуди зазвичай не спізнююсь, але приїжджаю вчасно, але я спішу туди, щоб бути вчасно. І ось така сама ситуація. Зараз приїду, буду дивитись, які там наслідки того, що я впустив шолом, але мені, я ж кажу, навіть стрьомно. У мене навіть переговорка відклеїлась, коли він упав. Я її якось приклеїв, щоб зараз доїхати. Сподіваюсь, вона в мене по путі не відвалиться. Тому що тут не зовсім рівна така частина шолому, куди можна приклеїти переговорку, і походу вона погано приклеїлась. Це, звісно, добре, що в мене там на 200 плюс ніде вона не відпала. Але, блін, ну неприємно, неприємно. Виходить, що вайбік першої покатушки на шолому такий собі вийшов. Що вже поробиш? Другого такого при бажанні навіть я не куплю. Ну як, куплю, але це знову треба його замовляти, не в Україні. Блін, ну це гемор, коротше. Також, звісно, не без косяка, тільки мені могло так повести. Я замовив новий шолом. І замовив я шолом з Португалії. Замовив його, попросив товариша, щоб воно прийшло йому в Португалію. І звідти вже він приїхав мені в Україну. Тому що у нас в Україні такого шолома купити неможливо. Ну, типу, Nexx є, але їх доволі мало. Там буквально в одному-двох магазинах, і саме цієї версії немає. От. Є тільки там з коротким спойлером, більш такий стрітовий варіант, хоч і теж карбоновий. Я хотів саме цей. Замовив його, поки вони відправили, поки він приїхав в Україну, туди-сюди, п'яте-десяте, і ось він тут. Але замовив я шолом новий, як я вже казав, в магазині, в Португалії. Приїжджає він мені в Україну, посилку ніхто не вскривав, навіть повезло, що на кордоні митники не відкривали коробку. І товариш мій, який його отримав, також його, по суті, не відкривав, тобто нічого не діставав з нього. Просто відкрив, побачив шолом на місці І все. Приїжджає мені в Україну, і я дивлюся, якось щось мені здається дивним, наче чогось не вистачає в шоломі. А потім я розумію, що не вистачає цієї частинки, яка йде на підборіддя, так би мовити. Ну, перерив коробку я рази три. Перепитав у товариша, чи він не бачив, каже, та ну типу я ж там не лазив, але ну, наче не було такої частини. І як результат, мені чи не доклали в магазині, чи це з заводу забули покласти. Я не знаю, типу, я перевірив шолом, не оцінка, нічого, тобто це повноцінний новий шолом був, поки я його не уронив. Тобто все має бути вкомплектне. Цієї частинки немає. Неприємно? Неприємно. Шлейфік, вайбік ось такий сьогодні. І з того, що, до речі, можу виділити в шоломі, це його обзорність, типу, набагато ширше, ніж в пісті. Взагалі візор такий доволі великий, масивний, навіть коли відкритий у тебе візор, тобі здається, що ти взагалі наче без шолому. Це прям незвично. Також незвично порівняно з пістою, то, що в мене не закривається візор ківком. Це така фішка, за якою багато хто хоче купити собі пісту. Це виглядає більше як понт, але насправді це дуже зручно. Тому що ти можеш не чіпати руками візор, а просто його зачинити, коли ти там стоїш на світлофорі і вирішив поїхати, так кивком його закрити. Тому це такі перші моменти, які відчуваються в різниці, ну і прям він набагато м'якше. Ти в пісті, коли їдеш, тебе відчуття, наче ти відро на голову надягнув. Мало того, що немає шумки, типу немає оббивки, від нього очікувати супер якогось комфорту не треба. Хоча всі дуже люблять купляти пісти через те, що це типу супер крутий шолом. Я ж купляв пісту, тому що мені просто було цікаво її спробувати. І я її купляв не за всі гроші світу, як інші райдери. Тому мені здалося, що це доцільна покупка і можна спробувати. Був би я в Європі, я б не купив би його за ту суму, за яку я купив у нас в Україні. Дякую Олексу. Думаю, ті, хто шарять, ті шарять, скільки коштував цей шолом мені. Я знову ж таки про пісту. Де я його купив та при яких обставинах, чому вони стільки коштують.